Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. двісті дев'ята доба триває повномасштабне вторгнення російського окупанта і триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Луганщині. У нас на включенні Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Пане Сергію, я пропоную розпочати з того питання, яке турбує зараз всіх. Ми чуємо на всіх окупованих територіях зараз меседжі про те, що відбудеться так званий референдум. Луганщина не є виключенням. Що відбувається і як можете прокоментувати ці заяви окупантів?
Ну, враховуючи те, що на, на полі бою вони програють, єдине, що їм залишилось, це саме провести швидкоруч референдуми, звісно, фейкові, звісно, з намальованими там певними результатами, для того, щоб приєднати окуповані території України до Російської Федерації, щоб далі зробити дві речі. Перше, це спроба <clears throat> все ж таки закріпити ці території так, як є зараз, щоб лінія проходила по лінії фронту цих територій. І друге, це дасть можливість при подальшій деокупації наших українських областей, які тимчасово деокуповані, Росія вже може визнати, що є такий напад України безпосередньо вже на Росію, і тоді буде оголошена війна, і вони зможуть робити мобілізацію вже примусово.
Білогорівка, ви нещодавно ви сказали про те, що вона вже перебуває під контролем наших Збройних сил. Що зараз відбувається у тих населених пунктах, які ми контролюємо?
Давайте так, Білогорівка – це той населений пункт, який був постійно таким останнім форпостом Луганської області, і, в принципі, на сто відсотків Білогорівка не була постійно там окупована російською армією. На, на її території тривали, проходили такі важкі бої, і зараз просто наші військові дотиснули вже окупантів і контролюють населений пункт. Але це зовсім не говорить про початок якогось там контрнаступу чи ще чогось. Просто вже населений пункт, який постійно десь був під, під обстрілами, чи Д Р Г заходили російські, вже їх там не буде. Хоча обстріли іноді відбуваються. Що стосується з населеним пунктом, ну його майже нема. Його просто е, росіяни стерли е, з обличчя землі. В нас декілька таких е, є сіл та селищ на Луганщині, на жаль, де проходила активна фаза бойових дій. Це такі як Попасна, Новотошковка, Тошковка і е, Білогорівка, зокрема.
Пане Сергію, нещодавно ми розмовляли з головою Донецької О В А, і там е, ми говорили про те, що першочергове завдання, яке ставить перед собою місцева влада після деокупації, це евакуація населення, яке залишається. Чи такий ж самий план у вас і чи готові ви до його реалізації?
Готові, тому що ми е, займалися евакуацією е, декілька місяців поспіль. Е, чітко ми розуміємо, е, як провести її безпечно. В нас, слава Богу, за е, весь час евакуації, яка була підготовлена і реалізована саме нами, то жодний цивільний не загинув. Е, і я впевнений, що після деокупації доведеться вивозити е, людей саме з міст великих, такі як Лисичанськ, Рубіжне, Сєвєродонецьк, тому що росіяни зруйнували всю критичну інфраструктуру. І якщо в селах люди ще можуть забезпечити собі, ну, принаймні тепло за допомогою там вугілля чи дров, то в великих містах ні, тому що центральне опалення неможливо відновити за декілька місяців, газопостачання неможливо відновити, там все розбито вщент повністю.
Ми бачимо результати наших Збройних сил щодо знищення складів та місць дислокації військових російських. Якщо можна трохи про це, давайте поговоримо, як ви оцінюєте, і я впевнена, що у вас є не тільки інформація щодо влучань наших Збройних сил, а й інформація про те, як реагує на це місцеве населення або окупанти, які розташовані у цих населених пунктах.
Так, за останні пару тижнів ми можемо вже говорити про те, що точкові якісь вибухи відбуваються на, на окупованій території Луганської області, і глибоко в тилу російської армії, і це вибухи, вони відбуваються в казармах або на складах, там, де зберігається боєкомплект для артилерії, або в місцях, де накопичена важка військова техніка. Я можу сказати, що от за тих пару тижнів вже величезна кількість особового складу знищена. Це як і так звані бійці там Ел Ен Ер, так і представники приватної військової компанії «Вагнер». Склади знищені в багатьох населених пунктах, і техніка так само. Це і в Сватово відбувалось, і в Кремінній, і в Кадіївці, ну, в багатьох місцях. І навіть сьогодні вночі так само були вибухи точкові, чітко спрацьовано. Настрій, ці вибухи дуже псують армію окупантів. В них такий стан зараз, особливо після харківської кампанії, от на фоні харківської кампанії, ще й от постійні е, вибухи на території, яка вони вважали більш-менш спокійна, то це дуже деморалізує армію взагалі окупантів.
Яка ситуація з так званою мобілізацією? Чи зараз окупанти намагають мобілізувати у свої сили наших мирних мешканців, які залишилися на, на тій території?
Так, цей процес відбувається постійно, можна казати про якісь там хвилі, другі, треті, четверті, але цей процес не призупинявся насправді. І якщо на початку вони хоча б якусь там маску вдягали і розповідали про патріотизм, якось там агітували, зараз вже ніхто нікого не агітує. Ми вже бачили навіть ту хвилю так званого патріотизму, записували в лави військ Л Н Р. Потім була хвиля, коли просто обманом затягували людей, коли там розповідали про величезні зарплати. І зараз це вже більш така хвиля мобілізації, яка подібна на все ж таки, напевно, репресії, тому що просто ловлять чоловіків на вулиці, упаковують їх в автобуси і везуть одразу на збірний пункт, щоб оформити документи. Навіть ті комунальні підприємства критичної галузі, де неможливо взагалі без чоловіків, то там залишили самий мінімум для того, щоб от в якщо б там п'ятсот людей працювало на підприємстві, то залишилось двісті, для того, щоб вони хоча б якось мали можливість підтримувати роботу критичної інфраструктури, решта всіх відправляють воювати.
У нас є питання у студії, прошу.
Доброго дня, Юлія Абакумова, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, як наразі гуманітарна ситуація в регіоні? Яка ситуація з постачанням продуктами харчування, ліками, медичними засобами? І що з соціальною, соціальними виплатами, з підтримками, пенсії, якісь там зареєстровані там діти на народження? Дякую.
Все, що стосується окупованої частини Луганської області, то її можна так би поділити, так би мовити, умовно на три частини, тому що одна частина – це окупована в чотирнадцятому році. Друга частина – це <clears throat> Луганщина, яка була окупована без боїв, яку там не проходила фаза бойових дій, і є частина Луганської області, де проходила активна фаза бойових дій. Так от, можу сказати, що там, де проходили бої, там е, ситуація критична, тому що росіяни за декілька місяців е, щільних обстрілів вони знищили все. Е, Систему водопостачання, газопостачання, е, каналізація, вода, ну повністю взагалі все зруйновано, електрика, все повністю. Відновити це швидко не вдасться, тому що це величезні мережі зруйновані, які обслуговували сотні тисяч людей. А, а по воді, до прикладу, Білогорівці, в Білогорівці знищена інфраструктура Попаснянського водоканалу, так вони обслуговували майже мільйон абонентів. Тому ситуація дуже-дуже там важка. Що стосується постачання там продуктів, ну вони привозяться з раніше окупованої території і з Російської Федерації. Що стосується ліків там і е, всього іншого, не вистачає ліків. Більш того, е, в нас є інформація, що навіть з наших лікарень, куди ми поставили сучасне обладнання, там приймальні відділення, е, які ми будували по програмі президента, то звідти забирали обладнання нове сучасне і вивозили кудись, ну, можливо, в напрямок Луганська. Тож, що з ліками і з наданням медичної допомоги, дуже важко поки що сказати. Я е, думаю, на жаль, що коли пройде вже деокупація, ми, на жаль, для себе відкриємо ну, дуже-дуже важку е, картину. Але е, зараз ми вже готуємо е, штаби деокупаційні, е, ми е, спілкувалися з Укрпоштою, готові, як тільки е, військові дадуть можливість е, зайти в те чи інше е, селище чи місто, одразу е, Укрпошта приїжджає мобільними групами і будуть надавати е, всі послуги, які люди будуть потребувати. Всі е, гроші будуть виплачені. Більш того, ми плануємо налагодити одразу швидко і центри надання адміністративних послуг. Я спілкуюся вже з послами різних країн для того, щоб нам допомогли в мобільних таких комплексах, мобільні центри надання адміністративних послуг. Тож, як тільки буде деокупована територія, там життя не буде зупинятись ні на день. Ми одразу почнемо забезпечувати всім необхідним місцеве населення.
А скажіть, будь ласка, чи є можливість наразі доставляти гуманітарні грузи на ці території? Чи працюють якісь?
Ні. Ні, абсолютно це виключено, тому що там а, всюди йдуть бої, а, ні на які перемовини а, окупанти не йдуть взагалі.
Нічого.
Е, я можу сказати, що е, коли навіть е, частина Луганської області була під контролем нашої української влади, але там тривали бої, то декілька разів намагались, в принципі, зробити якісь коридори для того, щоб людей безпечно вивозити. Ну, всі ці домовленості, вони були дуже-дуже умовні, тому що кожного разу наші каравани автобусів все одно попадали під обстріли.
Пане Сергію, ми бачили відео з чергами на виїзд з Луганщини. Мабуть, колаборанти та окупанти тікали до Росії. Чи є у вас якась інформація про це? Чи продовжується цей виїзд, чи вже всі, хто хотіли, виїхали?
Була така ситуація, була паніка, це було дуже, <clears throat> дуже потужний такий поток, ми бачили і в Щасті, і в Станиці Луганській, якраз на фоні контрнаступу в Харківській області. Можу сказати, що зараз трохи менше дійсно вже черги, але цікава річ, колаборантів, які от співпрацювали з окупантами, не випускають за межі області. Тобто їх розвертають, в Росію їх не пускають і говорять, що ви повинні працювати в вашій так званій псевдореспубліці Л Н Р, тож повертайтесь назад. І дехто з колаборантів навіть ну, не повертаються, але проживають десь в якихось селах біля кордону, чекають якусь мить, можливість для того, щоб все ж таки втікнути в Росію.
Я дякую вам за інформацію, дякую, що знайшли час і долучилися до нас. Нагадаю, з нами був Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Шановні колеги, і нагадаю вам, що наш наступний брифінг відбудеться о п'ятнадцятій годині. Ми будемо говорити про проєкт «Вихователь безпеки», який дозволить громадам побудувати безпечне середовище для дітей. До нас завітає Ярослав Шанько, заступник начальника управління ювенальної превенції Національної поліції України. Тож залишайтеся з нами.